Поки втомлена монобільшість Верховної Ради відпочиває на канікулах, ми робимо свою справу. Допомога на цей раз нашим військовим, які знаходяться, як тепер кажуть, на Сумському напрямку. Ну, ми не ховаємося, вони працюють в Курській області і, можливо, ще в декількох областях країни-агресора Російської Федерації. І ми точно будемо допомагати Збройним силам, де б вони не були. І друга позиція. Дуже цікаво зараз слухати так званих російських воєнкорів. Це єдиний раз, коли я дозволив собі це робити. Дуже крута версія. І я вперше за 2,5 роки, можливо, з цим погоджусь. Вони кажуть, що це традиційна російська тактика Кутузова. Михайло Іларіонович дійсно заманив, довів, спалив Москву і лише потім почав чухатися. Все до чухання мене повністю влаштовує. Вірною дорогою йдете, щоб вам було зрозуміло. Заманюйте, спалюйте Москву. Якщо треба сірники, ми допоможемо. А для того, щоб краще горіло, ми сьогодні передаємо 1500 FPV-дронів, як зазвичай найкращої якості. Мавіків, причому нічних, денних. Ви вже знаєте дуже круті системи ребів. Ви вже бачите наші FPV-шки з термоголовою. Дуже круті речі для штурмових підрозділів і для евакуації наших поранених квадроцикли. І вішенка на торті нашому комбату. Підлий, ти мене чуєш? Андрій, вибач, без фамільярності. Оцей потужний новий екскаватор також для тебе. Традиційні автобуси, зможете їх подивитися. А це наш велетень, це Foden. І дуже добре зарекомендували себе вони в Курських болотах, коли витягають спеціально встановленою нами 100-тонною лебедкою, там, де забуксувала наша важка бронетехніка, в тому числі і від наших партнерів, Foden ставлять її знову на бусню.